Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І знову у нас в'язання із залишків. Сьогодні вже минуло, минув тиждень з початку місяця, а я ще, а я ще не розпочала ніякої, ніякого процесу новенького з е, спільного проєкту «В'яжемо із залишків пряжі». Тому вирішила сьогодні розпочати і зняти шматочок відео, який, е, надіюся, мене буде поштовхом для того, щоб розпочати процес. А процес цей буде, як ви вже здогадалися, буде інша прихватка. Я її е, зважила і зважила ж клубочок, який у мене залишився. В принципі, тут, мабуть, здається, на п'ять грам більше пряжі, чим пішло в мене на прихваточку, тому я думаю, що вона в мене ще одна вийде. І це моя буде робота для наступного звіту. Дякую Наталочці, що організувала такий цікавий проект, але, <laughs> на жаль, щось трішки часу на даний час не вистачає. І приходиться зовсім маленькі такі процесики брати і потрішку вив'язувати. Надіюся, що далі буде трішки краще і легше. Ну, а звісно, що далі ввімкнуся і покажу, що я зможу нав'язати. Надіюся, я зможу нав'язати, тому що треба звітувати і треба звітувати вчасно. Тому на даний час говорю вам пока. Список учасників буде під е, відео. Переходьте, дивіться, що там дівчатка цікаве в'яжуть із залишків. Беріть собі на заміточку і також використовуйте свої залишки. Е, ну, на цьому підключення поки що пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте писати які-небудь коментарі. До побачення, до наступної зустрічі! От я і підключилася. Вчора вам плакалася, що в мене немає, не вистачає в мене часу, немає часу, а сьогодні я вже от показую майже готову прихваточку.
Вирішила взяти на роботу, і в мене виявилося майже півтори годинки, <laughs> тому я трішки посиділа, трішки пов'язала. Мені за-, залишилось тут буквально один рядочок, здається, обв'язочку зробити, і буде все. Ниточки вистачає, тому, в принципі, я думаю, що я сьогодні завершу, щоб воно вже в мене не бовталося. І хочу вам показати, що я знайшла ще залишки в мене є ось такої пряжі Газа дел Філато, артикул Гіпсі, якщо я правильно читаю, це склад десять відсотків кашеміру, сорок меринос, тридцять відсотків віскоза і двадцять відсотків поліакрил, тисяча п'ятсот метрів у сто грамах. Я цю пряжу брала для шарф, для шарфа собі, але, як виявилося, досить мало розхідна вона, і я, в мене ось я в'язала з, так, з клубочком, е, перемотувала собі, щоб в'язати в дві ниточки, щоб трішки була товстіша ниточка, тому що в одну дуже тонесенько було. І я вирішила розпочати ще в'язати ось такий бактус. Це мене донька попросила, щоб я її зв'язала, тому, як ви бачите, залишок, шарф, ну, там небагато грам, я думаю, там грам сімдесят-вісімдесят максимум. Тому я вирішила розпочати цей процес, і я думаю, що, я не знаю, завершу я його, не завершу, навіть не планую щось там завершувати і брати, і бігти кудись, але <laughs> є те, що є. Розпочала вчора чомусь так сіла, знаєте, вирішила зняти майстер-клас на візеруночок до цього бактуса. Я вже в'язала таким, такий бактус подрузі своїй оранжевим кольором, а тепер донька попросила їй зробити білим. Тому я вирішила взяти залишок і зв'язати. Не знаю, можливо, вона буде носити, можливо, я, але старт покладено, і я думаю, що буду потрішку просувати. Це процес невеличкий, зручно лягає, що можна взяти з собою на роботу, тому буду якось так просувати. Ну, на цьому, мабуть, буду відключатися. Чому я вам буду довго голову морочити. Переходьте на канал, дивіться майстер-клас на візерунок, якщо він вам сподобався, дуже, досить простенький, і в'яжіть. На цьому все, до наступного підключення. Усім привіт! Ось і дов'язалися мої Моя наступна прихваточка, тому зараз я вам показую їх дві. І я думаю, що вони відправляться в найближчому майбутньому вже до своєї господарки. Відвезу їх до мами, нехай користується, надіюся, їй сподобається. Якщо сподобається, можливо, ще буде замовлення. Одним словом, подивимося. Ось такі гарненькі, досить зручненькі, я думаю, будуть. Можливо, собі ще з чогось зв'яжу, не знаю. Але маємо те, що маємо, і тому не перемикайтесь, буду ще робити включення, щоб, можливо, ще дещо покажу вам. Пока-пока. Усім привіт! Сьогодні вже чотирнадцяте серпня, і, як ви знаєте, вже п'ятнадцятого серпня повинно вийти відео з нашими е, готовими роботами або ж розпочатими процесами, які ми в'яжемо із залишків пряжі. Я в описі до даного відео залишу посилання на всіх дівчаток, які беруть участь у даному у проєкті спільному. І хочу відмітити, що у нас додаються учасники, тобто комусь цікаво. Тому, хто хоче приєднатися, можете приєднатися, дівчатка приймають вас. Так що ось те, що я в минулому підключенні вам показувала, те й зараз можу показати, тому що часу не було. І хочу відмітити, що прихваточки, які я вам показувала в минулому включенні, я вже відвезла до мами, і там я займалася консервацією, тому трішки використали їх за призначенням. Досить зручно брати баночки ними. Вони такі бавовняні, тому не скользить і досить зручні, невеликі, тому що рушником не завжди зручно. А от такими саме прихватиками, я не знаю, чому я їх не нав'язала раніше, чому я ними не користувалася. Тепер донька сказала, що і нам потрібно таке <laughs> додому зробити, тому треба щось придумати. Я думаю, після бактуса, мабуть, будуть ще такі прихваточки, але вже для дому. Ну, подивимося, як у нас складуться наші обставини. Тому на даному, на даній ноті хочу вам сказати всього вам найкращого, здоров'я, благополуччя і мирного, мирного неба. На цьому своє завершую своє включення. Пока-пока, до нових зустрічей!